Це інформаційна програма DW Новини з Бона. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Угода про ненапад. США та Росія координуватимуть польоти в Сирії. Ілюзія достатку. Суд зобов'язав Кабмін переглянути нереальний прожитковий мінімум. Яблуко проти Навального. Чвари у російській опозиції. США та Росія домовилися про правила польотів у повітряному просторі над Сирією. Хоча Вашингтон і Москва гостро критикують одне одного у цій кризі, їм таки вдалося досягнути бодай технічної домовленості про уникнення зіткнень у повітрі. Обидві держави мають різні цілі в Сирії. Сполучені Штати вже понад рік завдають авіаударів по бойовиках Ісламської держави. Кремль натомість підтримує свого протеже, президента Башара Асада.
У Москві підписання меморандуму зі США про безпеку польотів над Сирією назвали позитивним кроком. Після набрання чинності угоди військові надаватимуть одні одним допомогу у кризових ситуаціях, заявили в Міноборони Росії. У Пентагоні ж пояснюють, попри меморандум, США, як і раніше, не підтримують російські дії в Сирії. Коаліції Росії та США у Сирії справді немає, підтверджують європейські експерти.
Dieses Bündnis steht überhaupt nicht zur Debatte. Es geht darum, dass sowohl Amerikaner als auch Russen gleichzeitig über den syrischen Luftraum operieren.
Такий союз навіть не розглядається. Йдеться про те, що і американці, і росіяни одночасно активні в повітряному просторі над Сирією.
Und das birgt natürlich immer die Gefahr eines Unfalls oder einer Eskalation.
Через це існує загроза випадкових зіткнень та ескалації. Мета угоди – уникнути цього.
Der versucht man durch dieses Abkommen, das ein rein technisches Abkommen ist, aus dem Wege zu gehen.
Це суто технічна домовленість.
При цьому цілі авіаударів у Сирії в американців і росіян різні, повідомляє видання New York Times. За інформацією Картер-центру та Сирійської обсерваторії з прав людини, по підконтрольним Ісламській державі територіям головно завдають ударів американці. Російські ж літаки бомблять райони, які утримують опозиційні Башару Асаду сили. Одночасно з новиною про те, що Росія і США домовилися про правила польотів над Сирією, у Москві побував Башар Асад. Кремль, як і раніше, підтримує сирійського президента, однак хоче зберегти свій вплив на Близькому Сході і у разі відставки Асада. Це одна з причин російської військової операції в Сирії, вважає експерт і наголошує, такі дії пов'язані з великим ризиком.
Aus Sicht des IS ist Russland eine nicht-muslimische islamische Macht, die erneut interveniert
На думку Ісламської держави, Росія уособлює собою немусульманську країну, яка знову вдерлася в мусульманську державу.
Und was klar ist, einzustellen, der muslimischen die man einfach jetzt Russland.
І вони воюватимуть із Росією, мотивуючи це захистом ісламу. Це означає можливі атаки як на терени Росії, так і насамперед на російські бази та представництва в Сирії.
Das heißt, eine Attraktivität der medialen Ebene.
На відміну від Росії, Вашингтон, на думку експертів, ймовірно, надалі знижуватиме активність у Сирії.
Arrived at is how do we deconflict in the event that
Це, втім, свідчить не про слабкість Барака Обами, а про те, що він зробив висновки з військових операцій свого попередника, і розраховувати на російсько-американський союз у Сирії, на думку європейських експертів, не варто.
occupying similar space over Syrian skies.
Споживчий кошик, на основі якого формуються зарплати і пенсії, український уряд не переглядав вже понад 15 років. Але київський юрист не побоявся подати на Кабмін до суду. Справу чоловік виграв, і тепер уряд має наблизити свої розрахунки до життєвих реалій.
Вміст українського споживчого кошика не переглядали з 2000 року. Це той мінімальний набір товарів і послуг, який, відповідно до закону, повинен забезпечувати людині нормальне існування. Але прожити на дві картоплини, одну моркву, буряк і пару цукерок в день, які включає споживчий кошик в Україні, дуже складно, упевнений правозахисник Станіслав Батрин. На його думку, він має коштувати не менше 5-7 тисяч гривень на місяць, тобто близько 300 доларів, а не нинішні 60.
З хлібом.
Саме тому Батрин подав до суду на Кабінет міністрів з вимогою переглянути вміст кошика та виграв процес.
На сьогоднішній день є рішення суду про зобов'язання уряду перерахувати прожитковий мінімум і переглянути споживчий кошик. Сьогодні уряд на протязі одного місяця має переглянути всі соціальні стандарти і подати до парламенту новий проект бюджету ще на 2015 рік.
У Росії споживчий кошик дещо більший і переглядають його кожні 5 років. Востаннє список необхідних товарів та послуг затвердили в 2013 році. У порівнянні з українським меню на день російське виглядає дещо привабливішим. Норми м'яса, овочів та фруктів більші приблизно на 50%. Утім, навіть цього, вважають росіяни, недостатньо.
Якось загалом усе є, але якось усього цього мало.
Этого всего мало.
Но все равно
Все одно недостатньо, тим більше ми кавказької національності, у нас їжа зовсім інша, але нам точно не вистачить і навіть дитині.
И даже ребенку.
Російський споживчий кошик також дозволяє частіше оновляти гардероб. Приміром, сукню чи костюм передбачено носити півроку, за українськими ж нормами – 3-4. Однак, запевняють експерти, розраховувати на те, що найближчим часом вміст українського споживчого кошика істотно зміниться, не варто.
Ми зараз можемо говорити про 7, 10, 20 тисяч, просто грошей цих немає, економіка не потягне. Що відбувається, якщо в Україні ми раптом надрукуємо гроші? Ми бачили це на прикладі минулого року, коли Нацбанк забезпечував фінансування бюджету. Гіперінфляція, потім девальвація і знов хто ж страждає при кризі? При кризі страждають найбідніші верстви населення.
Розширення абстрактного набору продуктів у споживчому кошику тягне за собою підняття уже реальних мінімальних зарплат, а українська економіка до цього кроку поки не готова.
Російська опозиція навіть у скрутні часи не об'єднується. Партія «Яблуко» з'ясовує стосунки у суді зі своїм колишнім однопартійцем Олексієм Навальним.
Спочатку було слово, а саме запис в Твіттері Олексія Навального. Місцеве «Яблуко» купив тамтешній олігарх, який щойно вийшов з «Єдиної Росії», і вони мочитимуть нас на гроші цього олігарха, написав опозиціонер під час передвиборної кампанії РПР «Парнас» в Костромі. Тепер партія «Яблуко» вимагає у суді спростування. Принципові розбіжності з партією Олексія Навального виникли ще на зорі його політичної кар'єри, нагадують у «Яблуці».
Неоднократно заигрывал с националистами.
Він неодноразово загравав з націоналістами, зокрема, з'являвся на таких радикальних акціях, як російські марші.
В частности, появлялся на таких радикальных акциях, как «Русские марши».
Цим він небезпечний.
Прежде всего этим он опасен.
Всі пам'ятають, за що його виключали з нашої партії, адже він був членом партії «Яблуко».
Все помнят, за что его исключали из нашей партии, ведь он был членом партии «Яблоко».
Водночас у Парнасі наполягають, що «Яблуко» працює в інтересах Кремля і саме тому не приєднується до опозиційної коаліції на основі Парнаса.
Члены партии «Яблоко» посчитали
Члени партії «Яблуко» вирішили для себе, що їхня політична стратегія інша, що нас не зареєструють, а їх зареєструють, і їм буде легше обратися за списком партії «Яблуко».
другая что нас не зарегистрируют, а их зарегистрируют, поэтому им лучше изберутся по списку партии «Яблоко».
Однак у «Яблуці» ці звинувачення спростовують.
Если мы не готовы их
Якщо ми не готові їх брати на якісь лідерські позиції, вони відразу починають говорити, що ми не готові з кимось там об'єднуватися, що ми працюємо на Кремль, хоча це взагалі не так.
сразу начинают говорить о том, что мы не готовы с кем-то там объединяться, что мы работаем это ни в коем случае не так.
Чому дві опозиційні сили в Росії ніяк не можуть домовитися і об'єднати зусилля? Експерт німецького фонду Наумана Юліус фон Фрайтах Лорінгофен вважає опозицію, якій і так нелегко за авторитарного режиму, розколює честолюбство політиків.
Liegen die Nerven oft blank. Der Druck der Administration Region teilweise sehr hoch.
Звичайно, здають нерви, адже тиск з боку адміністрації в регіоні дуже сильний. Це призводить до того, що опозиціонери часом атакують одне одного.
Und da passiert es dann eben auch, dass sie sich manchmal untereinander attackieren.
Звичайно, їм варто зібратися і вирішити проблему в досудовому порядку.
In der Opposition genauso wahrscheinlich wie anderswo ist es manchmal nicht leicht, wenn man sich beleidigt fühlt oder angegriffen fühlt von der anderen Seite, einen Schritt zurückzutun.
Але в культурі, де поняття честі має дуже високу цінність, вкрай складно зробити крок назад, якщо ви відчуваєте себе ображеним, зокрема і серед опозиції. Та я бажаю цього обом сторонам.
Ich wünsche es beiden Seiten.
Що ж думає про всю цю історію людина, про яку Навальний написав у своєму твіттері? Костромського підприємця Володимира Михайлова заява політика не зачепила.
Там, олигархом, не олигархом, вы понимаете, мне все равно, кто как меня назовет, у нас в России есть такая пословица.
Олігархом чи не олігархом, мені все одно, хто як мене називає.
Вы меня хоть чугунком, только в печь не.
У нас в Росії є таке прислів'я: хоч казанком назви, тільки в піч не став.
Лично я претензий никаких Навальному не предъявлял, не предъявляю и не собираюсь предъявлять.
Особисто я жодних претензій Навальному не висуваю, не висував і не маю наміру цього робити.
Ну, вы понимаете, сказал, сказал человек.
Однак «Яблуко» наполягає на офіційному спростуванні. І хоча конфлікти в російській опозиції явище досить поширене, в суді її представники зустрічаються вперше.
Надзвичайна ситуація в країнах Західних Балкан. Десятки тисяч афганських та сирійських біженців, які хочуть дістатися Німеччини, застрягли на балканських дорогах та ще й в умовах осінньої погоди. Як реагує Євросоюз? Про це в огляді новин.
Голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер скликає в неділю екстрений саміт ЄС, щоб обговорити поток біженців на Західні Балкани. У середу парламент Словенії дозволив направити на кордон з Хорватією армійські підрозділи. Солдати повинні будуть допомогти поліції в умовах напливу тисяч біженців. Росія і Білорусь планують сформувати спільну військову організацію союзної держави, заявили в Міноборони Росії. За їх даними, в найближчі 2 роки країни створять механізми спільного збройного захисту. Перед президентськими виборами Білорусь відмовилася розмістити на своїй території військову авіабазу Росії. Спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік звернувся до України з проханням відкрити більше пропускних пунктів на лінії розмежування. За його словами, проїзду на Донбас очікують близько 800 вантажівок з гуманітарною допомогою. Німецький автоконцерн Volkswagen припинив у ЄС продаж нових автомобілів з програмним забезпеченням, яке занижує показники викидів шкідливих речовин. Концерн повідомив про це автодилерів. Volkswagen має намір відкликати для переоснащення 8,5 мільйонів автомобілів в Європі. Євросоюз вимагає від американської мережі кав'ярень Starbucks та італійського автоконцерну Fiat повернути близько 60 мільйонів євро податків. На думку Єврокомісії, компанії неправомірно використовували податкові пільги окремих країн ЄС. 21 жовтня 2015 року – день, в який машина часу перенесла героїв кінофільму «Назад у майбутнє». Шанувальники культового блокбастера обговорюють, наскільки сьогоднішня реальність схожа на показану в фільмі. У середу відбудеться світовий ювілейний показ «30 років фільму».
До речі, актуальне опитування в Німеччині показало, що 2/3 німців хотіли б подорожувати в часі. І це все на сьогодні. За розвитком подій стежте на нашому сайті, а DW новини повернуться завтра.